Працюємо, де ми, Агенція сталого розвитку «Хмарочос», працюємо в рамках проєкту «Голос громади у місцевому самоврядуванні» за підтримки програми «Добре». З більшістю із вас ми вже знайомі і сподіваюся, що ви теж впізнаєте наші обличчя, але я зайвий раз підсвічу <laughs> той факт, що ми тут сьогодні хмарочосною командою і будемо відповідати в тому числі на всі ваші запитання, якщо вони виникнуть. Трошки про формат, так, про формат сьогоднішньої зустрічі. Ми презентуємо усі умови конкурсу, який фактично оголошується сьогодні, і від завтра ви вже можете починати розробку заявок. Далі ми запланували сесію питань і відповідей, в межах яких ви можете задати усі запитання, уточнення, які у вас виникнуть на етапі презентації, тому я прошу їх занотовувати, ми будемо відповідати на них в другій частині сьогоднішньої зустрічі. Наголошу, що сьогоднішня зустріч триватиме лише годину, але якщо у вас буде невимовне бажання спілкуватися з нами далі, отримувати інформацію більше, ми можемо продовжити цей час. Однак я наголошую ще на тому моменті, що зараз ми не консультуємо з приводу тих чи інших ідей чи заявок, ми зможемо їх обговорювати вже далі на етапі подачі проєктів і консультативного супроводу. І представлю нашу команду, щоб ви знали, до кого сьогодні можна адресувати запитання. Ми з Ірою так, бачите, в одному тематичному стилі на віртуальному бекграунді. Ірина Ткаченко, одна із координаторок напрямків проєкту «Голос громади у місцевому самоврядуванні», координує напрямок згуртування. І поряд з моєю фотографією, скоріше за все, з моїм віконечком зараз Роману Литвиненко, ви також зможете з ним надалі познайомитися. Він буде грант-менеджером конкурсу. І також серед учасниць є Анна Ліщина, голова громадської організації Агенція сталого розвитку «Хмарочос», яка сьогодні так само зможе відповідати на ваші запитання і спілкуватися з вами. Отже, конкурс грантів відкриваю офіційно, всі офіційні речі, все це має бути, працює. Отже, сьогодні стартує конкурс, який ми оголошуємо для громад-партнерок програми «Добре» у Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Дніпропетровська область – це Васильківська, Зеленодольська, Покровська, Софіївська і Царичанська громада. Для громад Кіровоградщини це Знам'янська, Компаніївська, Новопразька, Новоукраїнська, Помічнянська і Приютівська громада.
Мова йде про громадські організації, які зареєстровані у цих громадах, або ті організації, які є релокованими і працюють на території громад, на території цих громад. І у вас буде час до 27 серпня на розробки ваших ідей, на розробки проєктних заявок і подачу їх. Який супровід ви зможете отримати і як виглядає ця аплікаційна заявка, я покажу трошки згодом. А зараз більше про конкурс. Завдання конкурсу – підтримати благодійні організації, громадські організації, ініціативні організації в реалізації тих ідей і проєктів, які стосуються вирішення актуальних проблем ваших громад, і дати можливість створити якісь хороші практики перетворення, зміни, допомогти у відновленні або вдосконаленні тих сфер послуг, активностей, заходів, проєктів, які були зупинені через військові дії в країні. І сьогодні якби цей фокус, да, я наголошу, що цей фокус на відновленні і на позитивних перетвореннях, він присутній в цьогорічному конкурсі. Чому кажу в цьогорічному? Тому що зазвичай в кожній хвилі програми «Добре» подібні конкурси відбуваються, і їхня перевага в тому, що в них можуть брати участь не лише громадські організації. Отже, мета конкурсу – підтримати місцеві громадські організації та ініціативні групи в реалізації ними проєктів із активізації жителів територіальної громади у процесах розвитку та відновлення, згуртуванні, популяризації та просуванні механізмів участі громадян у вирішенні питань місцевого значення для конструктивного діалогу та взаємодії різних груп жителів територіальної громади між собою, органами місцевого самоврядування для вирішення суспільно значущих проблем. Наголошу одразу, конкурс не є інфраструктурним, тобто його мета не полягає в тому, щоб купити якесь обладнання, створити якийсь простір. Це не тверді проекти, які пропонує зазвичай програма «Добре» для громад, з якими працює. Це конкурс підтримки громадських ініціатив, які покликані активізовувати жителів громади до участі в процесах прийняття рішень, до діалогів між різними категоріями населення, до організації комунікації з органами місцевої влади навколо проблем, питань місцевого значення. Так? Тобто це про громадські ініціативи, і одразу якби це важливо зафіксувати. Хто може брати участь у конкурсі? У конкурсі можуть брати участь зареєстровані місцеві громадські організації, релоковані громадські організації, благодійні організації, ініціативні групи жителів, які не мають якогось юридичного статусу, але впроваджують якісь активні ідеї, активні зміни, громадські ініціативи, в тому числі ініціативні групи із внутрішньо переміщених осіб, утворені внутрішньо переміщеними особами, і ви можете подаватися в партнерствах, тобто розробляти партнерські проєкти кількома організаціями від громади, і це навіть може бути перевагою і посиленням, да, якби вашої спроможності втілювати ту чи іншу ініціативу. Це дозволяється умовами цьогорічного конкурсу. Перевага надаватиметься проєктам, які передбачатимуть залучення жителів до вирішення місцевих питань, активізацію тих соціальних груп, які дотепер були менш активними, і тих проєктів, які в тому числі передбачають залучення та інтеграцію внутрішньо переміщених осіб. Наприклад, там часто можна чути сьогодні, стали приділяти менше уваги людям з інвалідністю. Так? І якщо ваші проєкти будуть орієнтовані, наприклад, на цю категорію осіб, то це теж буде перевага, якщо ви аргументуєте в заявці, що дійсно ну, якби увага до цієї категорії трохи менша. Важливим елементом вашого проєкту має бути оцінювання потреб людей у вашій ідеї. Да? Тобто якимось чином ви маєте аргументувати те, що ваша ідея і проєкт є важливим, актуальним для громади і в ньому є реальна потреба у жителів громади. Це можна зробити шляхом використання багатьох інструментів. Ми проводили один із попередніх навчальних заходів на тему оцінки потреб жителів громади на каналі Агенції сталого розвитку «Хмарочос». Є окремий список записів із таких інформаційних навчальних вебінарів, який називається «Академія росту», і ви можете знайти там відеозаписи із рекомендаціями, яким чином ви можете досліджувати ці потреби. І дуже вас закликаю перед стартом розробки проєкту, перед генеруванням ідей, точніше, після генерування ідей, але перед плануванням вже її втілення, проведіть, будь ласка, цю оцінку потреб, тому що це буде один із критеріїв оцінювання ваших проєктів. І теж важливо, що ваші ідеї повинні відповідати пріоритетам, які визначені у стратегіях розвитку ваших громад, у планах відновлення і розвитку, в програмах комплексного відновлення територіальних громад, якщо такі є. Да? В першу чергу звертайте увагу на пріоритети стратегії розвитку, її можна знайти на сайті вашої громади, у всіх громадах Можливо, не у всіх, але в більшості точно ці документи є оприлюднені, тому ваші ідеї і проекти повинні відповідати пріоритетам, і в проєктній заявці теж є окреме запитання щодо цього, пізніше я її покажу. Проєктна діяльність може передбачати, але не обмежуватися цими напрямками. Я буду їх по черзі озвучувати і пробувати в деяких місцях розшифрувати, аби вони були більш доступними. Отже, в межах ваших проєктів ви можете подавати на фінансування ідеї заходів із згуртування територіальної громади. Дехто з вас вже починав розробляти ці плани заходів, вже у вас розпочата робота з Іриною, ви можете консультуватися. Конкурсом передбачено прийом заявок із такими активностями. Ви також можете планувати консультації з громадськістю в процесі розробки чи в процесі там обговорень, оновлень до існуючої стратегії розвитку територіальної громади або програм комплексного відновлення, які зараз поступово у громадах розробляються, або будь-яких інших програм, які сьогодні розробляються або розроблені у вашій громаді. По суті, ви можете організувати консультації в громаді і залучити на це ресурс, і таким чином внести пропозиції до існуючих документів. Ваші проекти можуть бути направлені на активізацію участі жителів у вирішенні питань місцевого значення. Наприклад, ви знаєте точно якусь проблему, яку дуже необхідно вирішити в житті громади, і ви плануєте активності, діяльність, адвокаційну кампанію, інформаційну кампанію, яка спрямована на те, щоб залучити жителів громади, гучніше говорити про цю проблему, інформувати органи влади про цю проблему і в тому числі долучатися до процесів прийняття рішень навколо цієї проблеми. Ви також в межах проєкту можете планувати активності, які спрямовані на популяризацію і просування механізмів участі, які можна використовувати для того, щоб впливати на вирішення тих чи інших питань у вашій громаді. Мова про консультації з громадськістю, мова про громадські бюджети, електронні петиції, місцеві ініціативи, громадські обговорення. Це ті інструменти участі, які можуть бути у вас уже прописані, регламентовані, запроваджені нормативно, або ви навпаки можете їх просувати, якщо якийсь інструмент наразі у вас не працює. Інформацію про те, які інструменти є у вашій громаді, ви так само можете знайти на сайті, в статуті, часто публікують положення про такі інструменти участі, або в стратегії розвитку теж може бути така інформація.
Також проєктна діяльність може передбачати започаткування чи розвиток практик соціалізації, соціальної адаптації, інтеграції, психологічної підтримки різних категорій жителів, у тому числі дітей, молоді і внутрішньо переміщених осіб. Тобто це можуть бути будь-які такі комплексні програми підтримки, соціальної адаптації, це те, що сьогодні на часі, особливо для внутрішньо переміщених осіб, для тих категорій населення, які лишилися, наприклад, поза фокусом уваги. Ви можете планувати заходи, активності, діяльність, яка стосуватиметься відновлення чи вдосконалення публічних послуг, громадської інфраструктури, які зазнали руйнування, шкоди внаслідок військових дій, воєнного стану. Це більш актуально, скоріше за все, для Дніпропетровщини, але менше з тим, можливо, навіть на Кіровоградщині є такі історії, і ви можете це також враховувати в своїх проєктах. Ви, окрім цього, можете подавати проєкти, які спрямовані на проведення інформаційно-просвітницьких кампаній, спрямованих на краще розуміння жителями громад сутності проблем, які потребують вирішення, там, удосконалення, перегляду. Да? Мова про інформаційні кампанії, про адвокаційні кампанії, трохи я про них уже згадувала на попередньому слайді. Да? Ви також можете планувати заходи із неформальної освіти для дорослих, молоді, для набуття ними необхідних компетентностей, навичок, які сьогодні затребувані, які сьогодні є в запиті у жителів ваших громад. Теж це не забороняється положеннями конкурсу. Окрім цього, проєкти можуть бути спрямовані на здійснення громадського контролю та моніторингу діяльності органів місцевого самоврядування, використання гуманітарної допомоги та ресурсів проєктів міжнародної технічної допомоги в територіальній громаді. Тобто ви можете планувати заходи, в межах яких ви здійснюватимете громадський контроль за прозорістю діяльності органів влади, депутатського корпусу, там, посадових осіб місцевої ради, працівників комунальних підприємств і загалом бюджетних установ. І проєкти можуть передбачати налагодження дієвої комунікації та взаємодії між громадськістю, громадськими організаціями, громадськими ініціативами, а також органами місцевого самоврядування. Це весь перелік, який міститься, да, в положенні про конкурс, але наголошуємо, що він не є вичерпним. Да, ви можете поєднувати кілька напрямків, я їх ще раз прогортаю. Ви зможете переглянути потім записи, отримати презентацію, і умови конкурсу будуть оприлюднені сьогодні. Ви зможете ознайомитися з кожним напрямком більш детально, прям словесно до букви, і подумати, чи ваша ідея підлягає, точніше, підходить під той чи інший напрямок конкурсу. Бюджет передбачає виділення фінансування у розмірі до 3000 доларів США для громади. В межах вашого бюджету ви повинні забезпечити власний внесок у розмірі 10% від загального бюджету проєкту. І цей внесок не обов'язково має бути грошовим, це може бути не грошова форма, як вашого особистого внеску, як внеску від ваших партнерів, інших донорів, якщо у вас зараз втілюється, наприклад, якийсь проєкт, і це буде ваша ідея, є доповненням існуючого проєкту, тоді це може бути якась інша донорська підтримка або підтримка від місцевої влади, місцевого бюджету. У проєкті також дозволяються адміністративні витрати у розмірі не більше 30%. Мова йде про витрати на комунальні послуги, на зарплатню координатора проєкту і бухгалтера, банківські видатки, обладнання для офісу. Зверніть, будь ласка, увагу на цю суму не більше 30%, особливо в частині обладнання для офісу. Да, бо часто типова така проблема, ми прагнемо знайти ресурси на якесь обладнання для нашої організації, але ваші бюджети не можуть містити там понад 30%, да, витрат саме на ці категорії. І ще раз наголошу на тому, що це не тверді проекти, це не інфраструктурні проекти, і подані заявки не можуть мати на меті лише покращення матеріально-технічної бази комунальних, державних або приватних установ, підприємств та організацій. А також тут не може бути дублювання заходів, які здійснюються у вашій громаді в межах інших гуманітарних програм та програм міжнародної технічної допомоги. Це буде перевірятися, а потім може бути через це якась відмова або рекомендація доопрацювати заявку. Врахуйте це, будь ласка, теж при розробці ваших ідей. Покажу зараз саму аплікаційну форму і бюджет, для того, щоб ви могли їх побачити, а вже потім трошки розкажу про те, яким чином далі відбуватиметься процес супроводу, тому що коли ви будете розробляти проєктну заявку, ви, ну, звісно, матимете тих людей, які вас підтримують в цьому процесі, які допоможуть вам, можливо, десь підкажуть якісь моменти в в удосконаленні там вашої заявки, ваших заходів, там, вашого бюджету чи чогось іншого, усього того, що ви будете потребувати в консультуванні. Отже, аплікаційна заявка для тих, хто брав участь у попередніх конкурсах, ви побачите, що вона не є якоюсь новою, удосконаленою, це та сама форма бюджетної, точніше аплікаційної форми, яка була і в попередні роки для громад-партнерок програми «Добре». Вона містить такий блок базова інформація про організацію ініціативну групу, контактні дані, дані про відповідальну особу, яка буде надалі, по суті, як координатором цього проєкту. Про оцінку потреб я сьогодні згадувала. От ви можете побачити, що в описі проєкту перше запитання, яку проблему в територіальній громаді вирішує ваш проєкт і як це співвідноситься з вашою стратегією розвитку. Да? Тобто одразу відповідь на це запитання вимагає попереднього дослідження ваших сайтів і попереднього дослідження потреб у громаді. Далі традиційна форма, мета, завдання проєкту, очікувані результати, цільові групи, де ви вказуєте ті, з ким ви будете працювати, ті, на кого орієнтована ваша діяльність, і робочий план проєкту, де ви будете планувати заходи, визначати відповідальних осіб і визначати конкретні результати, яких ви досягнете в процесі втілення ваших активностей. Також в проєктній заявці необхідно буде вказати проєктну команду, тобто перелік осіб, які будуть брати участь у втіленні вашої проєктної заявки. Це важливо, тому що буває, там подають заявку, у нас 10 осіб, у нас багато, ми з усім впораємося, а потім на етапі втілення виявляється, що це все робить одна людина. Тут важливо вказати дійсно справжню команду і реальних людей, які будуть реалізовувати проєкт. І також є запитання щодо досвіду організації або ініціативної групи. Тут ви описуєте попередні свої активності, попередні свої проєкти, діяльності, які ви вже реалізовували до моменту подачі на цей конкурс. І власний внесок. Також ви його описуєте. Бачите, тут прямо окремо розписано. Тут можуть бути матеріали, обладнання і послуги, фінансовий внесок, майновий внесок. Власним внеском може бути час, трудовий внесок. Да? Тобто тут ну, таке широке поле для того, щоб не думати, що, Боже, де ж знайти гроші на той внесок? 10% від 3000 доларів, Боже, про що це? Ну, коротше, донати збирати не обов'язково, тут можна прорахувати іншим шляхом. І є бюджетна форма, вона також не змінилася, вона є такою ж, як і в попередніх роках, але покажу її теж, аби вона з'явилася перед очима і теж була такою, знаєте, трохи натхненням не боятися пробувати свої сили і подаватися. Так? Тут базова інформація про вашу організацію і перелік товарів чи послуг, які ви будете вписувати в бюджет і зазначати, або це буде внесок програми «Добре», тобто фінансування від конкурсу грантів, або це буде внесок заявника, і тоді ви прописуєте це як власний внесок. От. Дуже важливо, щоб ваш бюджет теж був підготовлений, спираючись на актуальні ринкові ціни, не обирайте там найдешевші пропозиції, враховуйте нинішню ситуацію і ризики того, що можуть бути здорожчання, тому моніторте ринкові ціни і зазначайте ті реальні вартості, які дійсно, скоріше за все, будуть понесені, да, ті витрати, які будуть понесені в межах проєкту. І про те, яким чином далі можна подати заявки. Звертаю вашу увагу, що вам необхідно буде подати проєктну заявку у форматі Word і бюджет у форматі Excel, тобто ці аплікаційні форми, які ви побачили, ви завантажуєте собі на комп'ютери, працюєте з ними і цими ж файлами надсилаєте на скриньку, яку ви бачите зараз на екрані, skyscrapercontest@gmail.com, із темою листа «Конкурс проєктів», назва організації, назва ОТГ. Поряд із цими документом Word і Excel ви також надаєте відскановані документи, відскановану заявку, відсканований бюджет у форматі PDF. І також документи, які підтверджують власний внесок. Усе це ви загальним пакетом, одним пакетом, одним листом із зазначенням теми листа і вітанням в тексті листа з проханням розглянути вашу заявку в межах конкурсу грантів надсилаєте на цю скриньку до 27 серпня, до 23 години 59 хвилин, тобто фактично до кінця доби 27 серпня. Да? Заявки, які будуть надіслані пізніше, розглядатися в межах конкурсу не будуть, тому врахуйте цей момент і не відкладайте розробку заявок і заповнення аплікаційних форм на останню ніч. Це не такий простий процес, він вимагає ну так, трохи підготовки і формулювань, які теж впливатимуть на результативність і на те, як буде розглянута ваша заявка. Також, коли будуть оприлюднені Положення про конкурс, ви зможете в самому цьому положенні навіть подивитися, за якими критеріями будуть оцінюватися ваші проєктні заявки. І я просто наголошу на кількох моментах, що, наприклад, оцінка потреб, сам факт її проведення додає кілька балів. Якщо ви подаєтеся від громадської організації і проходили ARC-оцінку, тобто оцінку спроможності, це теж додає вам кілька балів до загального балу в вашої проєктної заявки. Тому, якщо ваша громадська організація ще не проходила ARC-оцінку, але ви дуже хочете податися на цей конкурс, ви можете протягом цього місяця пройти цей етап. В будь-якому разі, якщо ви його не пройдете, але отримаєте підтримку на етапі уже розгляду всіх проєктних заявок, ваша громадська організація буде зобов'язана пройти цю оцінку спроможності, щоб підтвердити вашу спроможність реалізовувати проєкти, витрачати ресурси і планувати діяльність. Це такі важливі моменти для тих, хто буде подаватися від громадської організації, зареєстрованої юридичної особи. Питання щодо конкурсу ви можете надсилати на офіційну скриньку нашого конкурсу skyscrapercontest@gmail.com. Ви також можете звертатися до мене особисто з усіма запитаннями. На екрані ви бачите мій мобільний номер телефону, Телеграм і Фейсбук. Одразу кажу, що на текстові повідомлення я реагую швидше, тому до мене краще писати повідомлення. Але якби я лишаю цю опцію зателефонувати, розуміючи, що не завжди є доступ до інтернету, не у всіх, в принципі, громадах є покриття, тому оця опція доступна. З усіма питаннями щодо планування заходів, щодо вашої ідеї, щодо бюджету, ви можете звертатися протягом усього етапу розробки проєкту. Ну і зрозуміло, що зараз на етапі проведення сесії питань і відповідей. Я наголошу, що конкурс «Громадські ініціативи для відновлення та розвитку територіальних громад» втілюється в межах проєкту «Голос громади в місцевому самоврядуванні», який виконує Агенція сталого розвитку «Хмарочос» за підтримки програми «Добре». І будь-які згадки про конкурс, якщо ви, наприклад, потім будете інформувати, ми подали заявку, ми беремо участь, нас відібрали, наголошую, будь ласка, на тому, що дисклеймер – це дуже важлива, ось те, що ви бачите на екрані, це називається дисклеймер, згадка про організаторів конкурсу. Ви зобов'язані будете теж його використовувати. Це така, знаєте, добра культура комунікації навколо ваших громадських ініціатив. Для всіх переможців конкурсу детальні інструкції щодо комунікації, планування діяльності вже будуть надані потім, згодом.
А наразі це всі деталі по конкурсу станом на сьогодні, і це всі станом до 27 серпня, тому що ми розповіли вам практично повне положення конкурсу, яке ви сьогодні зможете ще докладно дослідити ввечері або там через кілька годин після сьогоднішньої презентації. Зараз, якщо у вас є якісь запитання, уточнення, які би ви хотіли обговорити, не соромтеся, ви можете зараз озвучити ці запитання. Але прошу в цьому процесі сесії відповідей і питань і відповідей, прошу включати мікрофон. По-перше, піднімати руку для того, щоб ми мали організований процес. Ця функція є у Zoom, в реакціях, шукайте її. І коли ви будете включатися, представляйтеся, будь ласка, з якої ви громади, ви громадська організація чи ініціативна група, щоб ми теж розуміли контекст і, можливо, давали вам якісь уже практичні поради, розуміючи ситуацію в громаді, бачивши вашу стратегію розвитку, розуміючи якісь актуальні потреби для нинішньої ситуації. Отже, з офіційною презентацією конкурсу завершено. Якщо вам потрібно буде іще якусь інформацію зараз продублювати, ви можете про це попросити. Але